Ми продовжуємо знайомити наших глядачів з електронними деклараціями за дві тисячі двадцять другий рік керівників громад та їхніх заступників. Сьогодні мова піде про Добропільську міську військову адміністрацію, яку очолює Андрій Бондаренко. Родина Андрія Олександровича складається з дружини Марини та сина Мирослава. Серед нерухомості було задекларовано квартиру у Донецьку площею майже шістдесят один квадратний метр, яка була придбана у січні дві тисячі чотирнадцятого року та перебуває у власності Марини Бондаренко. Також жінка має право користування на будинок в Авдіївці, який належить громадянину України Олександру Ноздрачову. А з дві тисячі двадцять другого року, згідно декларації, разом з сином безкоштовно користується квартирою у Дніпрі, яка перебуває у власності громадянки України Людмили Кулакової. Андрій Бондаренко з квітня дві тисячі двадцять другого року має безкоштовне право користування квартирою у Гродівці, яку йому надала Любов Горлова. З дві тисячі двадцятого року Андрій Олександрович разом із дружиною орендують у громадянина України Дениса Фроленкова автомобіль Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Також очільник Добропільської М В А має право безкоштовного користування автівкою Audi к'ю сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску, яку йому надав Олександр Купріянов. У дві тисячі двадцять другому році Андрій Бондаренко задекларував шістсот сорок шість тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні зарплатні від Покровської районної державної адміністрації, де він обіймав посаду голови, та чотириста шістдесят чотири тисячі шістдесят п'ять гривень зарплатні на посаді начальника Добропільської М В А. Тобто сукупна зарплатня склала один мільйон сто десять тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень. Також Андрій Олександрович отримав тисячу чотириста дев'яносто одну гривню державної допомоги та дев'ятнадцять тисяч триста двадцять шість гривень допомоги внутрішньо переміщеним особам. Дружина Марина також отримала сімнадцять тисяч триста чотири гривні допомоги В П О. Згідно декларації, подружжя Бондаренків має у сумісній власності вісімдесят сім тисяч доларів готівкою. Подивитися декларацію заступника начальника Добропільської М В А не вийшло, адже у реєстрі її ще немає, як і немає декларації секретаря Добропільської міської ради Віталія Шевченка.